Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про новий закон, точніше він вже не новий, але він ще закон. Прийнятий він був у дві тисячі двадцять другому році, наприкінці грудня. І цим законом звільняються позичальники за договорами кредиту від своїх зобов'язань. Звільняються або призупиненням платежів, або анулюванням кредиту. Більш цікаво, так? Чому говоримо про цей закон? Цей закон неоднозначний і, ну, от, наприклад, якщо нам дають хліб для бутерброда з ковбасою, з ковбасою, і в той же час у нас забирають ковбасу. Хліб дають, ковбасу забирають. <clears throat> Тобто такий двозначний закон, він недоопрацьований в повній мірі. Звичайно, можна на ньому щось вигадати, але ви маєте розуміти, перш ніж застосовувати даний закон, маєте розуміти всі наслідки. Отож, бо говоримо. По-перше, хто має право на зупинення платежів за іпотекою? Це люди, у яких майно знаходиться іпотечне, ось це саме майно, яке людина придбала, воно є в заставі. От ось воно знаходиться на окупованій території або на території, де ведуться бойові дії. Це раз. Друге, другий критерій. Це майно, яке пошкоджене, тобто яке потребує капітального або поточного ремонту. Це два. І третє – це знищене майно, тобто майно таке, яке не підлягає відновленню або відновлення його є недоцільним. Це три. Ось ці категорії можуть звільнятися, можуть призупиняти свої зобов'язання за кредитними договорами, і зобов'язання поновлюються тоді, коли людина отримала компенсацію. От. Вам для цього необхідно звернутися до своєї кредитної установи, тобто до банку, і написати відповідну заяву. Але можна написати заяву про анулювання заборгованості. Тут то також є декілька критеріїв. Анулювання заборгованості дозволяється у випадку, якщо станом на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року у вас не було заборгованості за кредитом більше ніж на сім днів. Майно, знову ж таки, є єдиним вашим майном, воно знаходиться на окупованій території, воно, воно пошкоджене або воно знищене.
От. Пишете про анулювання кредитної заборгованості і, в принципі, все. З автомобілем така сама річ, можна анулювати заборгованість за кредитним договором з приводу автомобіля. І ви мене спитаєте, в чим же ж мінус цього закону, так? А мінус є. Уявімо собі ситуацію, коли ви чесно і добросовісно сплачуєте за своїм кредитом вже певний час. Рік, два, три, чотири, десять. І вам там, ну, ви сплатили вже чверть суми, ви сплатили вже половину суми, або ви сплатили три чверті суми, там, або залишилось декілька платежів, і у вас немає коштів просто погасити іншу частину платежів. А чому саме ж такий нюанс не більше, ніж сім днів заборгованості? Отут і випливає цей самий такий нюанс, коли банки про себе ніколи не забувають, коли вони лобіюють закони, вони, звичайно, звертають увагу на такі прості речі, щоб їм не залишитись в мінусі. А якщо ви анульовуєте заборговані, анульовуєте свою кредитну заборгованість, то ви фактично передаєте свої права кредитора банку. Кредит, які у вас є права кредитора? Ну, у вас є права кредитора до Російської Федерації з приводу компенсації шкоди. І ви їх передаєте банку. І тепер вже це не ваш головний біль, а банка головний біль. Банк має право стягнути з держави з нашої і має право стягнути з держави, з держави-агресора, з Російської Федерації. З нашої держави, в України, він має, він може стягнути суму основного боргу, а з Російської Федерації він може стягнути проценти, штрафні санкції і таке, і таке інше. От. І отут виникає питання, да, коли людина добросовісно сплачувала кредит, ну, їй там залишилося небагато до сплати даного кредиту, і от вона пише заяву про анулювання, і вона фактично прощається зі своїми грошима. Бо в неї немає прав кредитору ані до своєї держави, ані до держави-агресора. Тобто вона свої права кредитора передає банку. Справедливо це? Не думаю, як то кажуть, не? Тому, перш ніж писати заяву, ви маєте чітко подумати, розуміти ось ці нюанси, і після того, як ви розумієте всі ці нюанси, ви вже зважите, чи вам вигідно писати заяву про анулювання заборгованості, чи вам вигідно писати заяву про зупинення заборгованості. Як там би не було, зупинення заборгованості – це взагалі дуже класна штука, в принципі. А от анулювання заборгованості, да, коли банк фактично йому мало того, що ви виплатили е, більшу частину кредиту, потім ще він має право стягувати з Російської Федерації. Ну, не знаю, ну, як на мене, це просто якийсь ідіотизм. Де тут турбота про громадян? Типу, зробили вигляд, що написали і зробили вигляд, що ми цього не помітили. Ну, блін. Я не думаю, що так воно є. Я думаю, що там все прекрасно всі помічають. У нас знову таки закон подвійного тлумачення, і він може бути вигідний як одним, так і іншим. На мою думку, було б справедливіше, якщо банк би і е, кредитопозичальник могли б е, як мінімум стягувати е, десь пропорційно своїм збиткам кошти. Оце було б справедливо. А коли ми просто передаємо права кредитора банку, це не є справедливо. І це знову-таки той закон, хтось казав таку штуку, зашкварний. Дуже такий зашкварний закон, і він, звичайно, не подобається. Тому, друзі, я вам бажаю, як завжди, бути завтра кращими, ніж сьогодні. Я вам бажаю всього найкращого. Прошу на мене підписатися, поставити лайк і поділитись даним відео. З вами був, як завжди, адвокат Ус. До побачення.